Доброго дня! Я з України, я вирощую квіти тропічного походження в кімнатних умовах і ділюсь з вами своїм досвідом та спостереженнями. Зазвичай я так починаю всі свої відео для того, щоб вам розповісти про чудові квіти, які можна вирощувати саме в кімнатних умовах, як можна їх розмножити та як можна навіть побудувати бізнес на цих квітах. Але для цього всього потрібно нам, для усього цього нам потрібно створити умови для вирощування цих квітів. От. І це я так от роблю вам вступ. І що я хочу вам розповісти сьогодні? У нас, звичайно, в нашій країні та й будь-де зазвичай великий попит на ці рослини, але існують деякі компанії, які полегшують нашу працю, тому що рослинки ці вирощуються в великих теплицях, великих оранжереях закордонних і поставляються на наш ринок уже оптовими партіями, і де люди, купуючи оптовий товар, уже дорощують або реалізують саме ці квіти. Тож мені порадили, я зазвичай сама вирощувала квіти, але восени 23-го року був дуже великий попит, і в мене не вистачало моїх квітів для реалізації. Тому от мені порадили зробити закупку оптову. Зазвичай я цього не роблю, я ніколи не бронюю, я завжди купую рослини, продаю рослини по факту того, що у мене є. Як укорінилися мої рослини, як вони розвиваються, і потім я вже продаю свої квіти. Але цього разу сталося інше. Я зробила замовлення, велике замовлення на 5 сортів. І замовлення робила, виходячи із своїх умов, саме кімнатних, тому що я розуміла, що мені їх потрібно буде десь розмістити і перетримувати, і доглядати за ними, тобто їм повинен бути створені певні умови. Тож я зробила невелике, це для моїх мірок це, звичайно, велике замовлення. От.
Але для перетримки декількох місяців я погодилась на ці умови і зробила замовлення. Але я була неприємно вражена, коли повинні були прийти мої саджанці, сталася подія на кордоні, а саме блокада польських фермерів. Із-за чого компанія відома Планпол, вона відмовила всім замовникам у наданні їхніх замовлень. Тобто всі замовлення, що люди робили на лютий місяць, були скасовані. Тому я і залишилася <laughs> без нічого. Але у мене є натомість голландські сорти. Голландські сорти дуже чудові, вони дуже добре підживлені, з них можна дуже добре брати на вкорінення живці. І ці рослинки не у саджанцях, а вже йдуть як дорослі рослини. Тобто я мусила придбати саме ці сорти не лише для себе, але і для своїх покупців. І в чому от я змінила свою думку стосовно голландських рослин. Є мінуси, але є плюси. Мінуси в тому, що рослини в Нідерландах укорінюються в торфяних таблетках. Людина, яка не знає, як далі поводитися з цією ситуацією, отримуючи рослини, може загубити свої рослини. Тому я хочу вам про це і розповісти в подальших своїх відео. От. А плюси в тому, що ці рослини набагато краще, набагато вони підживлені краще, і я так вважаю, що там технологічно вони вирощені набагато краще, тому що основа для того, щоб брати живці із рослин, має становити в тому, що рослини повинні бути міцними, добре підживленими, тобто, щоб всі мікроелементи були присутні в цій рослині. І потім, коли вже з цієї рослини, ну, як наші <laughs> люди кажуть, вони накормлені, так, да, вони накормлені, але вони краще потім і ростуть, бо в них є всі споживні речовини, і з них можна брати живці, які будуть набагато краще укорінюватися, ніж із польських рослин. Ну, я так вважаю, що польські рослини вирощують за методом кількість, а не якість. А от голландські сорти, так, вони більше якісні. Тому маю трішки рослин для перепродажу. На жаль, один сорт у мене вже почти весь забрали, це білий агати 2XL, в якому квіточка досягає 12-15 сантиметрів. От, всі вони в мене майже всі на бутонах були, але я бутони познімала і почеренкувала дуже багато рослин, і натомість вони пустили молоді прирости. Молоді прирости пішли, от я верхівочку знімала, і ви бачите, що пішло дуже-дуже багато молодих приростів, і кущики почали кущитися. Вони, ну от, зараз я вам покажу. От такі от кущики, бачите, да, що молодий прирост іде добре. От. І знявши верхівочку, пішов молодий росток звідси, звідси. Тобто при обрізці вже цих рослин, це кремпінг сорт, це блідорожевий. При зрізки вони іще краще почали кущитися. Мало того, що вони поприходили дуже гарні, але вони мають змогу розростатися саме от в моїх кімнатних умовах, що я дуже здивувалася, тому що зазвичай я десь до квітня місяця я чекаю, поки вони понарощують молоді прирости після обрізки. Але ми не можемо надати їм стільки підживлення. Я не знаю, чим вони їх підживлюють, але ну, рослини дуже гарні. Ну, в тому наступному відео я вам розповім про це.
І хочу вам сказати, що так, майже місяць тому я поставила на укорінення живці з цих рослиночок. Зараз вони в мене проходять адаптацію. Зараз я вам покажу деякі. От вчора я якраз перебирала, проходять адаптацію. Всі вони, от дивіться, добре укорінились. Так, ну це жовта. Має таку корневу, бачите? От. Це жовта. Темно-рожева пінк. Корневу, бачите. От уже коли отака корнева гарна, тоді вже я виставляю рослини на адаптацію. От. Ще в мене в контейнері стоять інші сорти. Це я так от спробувала була. А інші сорти в мене стоять саме у великому контейнері, ще я їх трішки не доукорінила. Ну, я так вважаю, що десь на квітень-травень ці рослинки вже будуть готові для реалізації як у саджанцях. Так, світло погано падає. Так, додала я трішки освітлення, щоб ви могли розуміти, як виглядають саджанці. Можливо, погано видно. Витягувати я їх не можу, тому що вони ще не укорінені. Ну, от маленькі, невеличкі, дивіться. Фуксія пінк. Взагалі-то шикарніші рослинки. От фуксію я поставила, немає ще корневої, але вони, бачите, що чудово себе почувають, навіть, дивіться, молодий прирост іде. Тож будемо сподіватися, що в нас все вийде. Поки що я задоволена цими живцями. Виглядають вони чудово, стоячи в контейнері. А далі будемо дивитися, що на виході буде.
Звісно, за браку місця на стілажі для укорінення я мало поставила, але я буду ще живцювати. Я розумію, що ці рослини, вони розвиваються дуже добре, дуже великі пагони кидають, міцні такі рослиночки. Тому я буду далі їх ставити. І якщо буде якийсь посадочний матеріал, я буду виставляти і буду вам надавати в Facebook, в групі. Ну, а так як поки що немає що вам показувати, я пропоную лише дорослі рослини. Як з ними працювати, я вам надам відео наступне. От. Бо багато вже дівчаток отримали ці рослиночки. Ну, пишуть, що дуже задоволені. Значить, в наявності в мене 5 сортів. Це біла перл, блідорожева, кремпінк, фуксія, дуже чудова, взагалі така міцна квіточка. Опал гранат, колір гранатовий і агати, там десь пару горщиків залишилося. Я вам покажу, як вони виглядають в наступному відео. От. Ну, а поки що ми виходимо з положення саме таким чином, намагаємося розмножити. І, звісно, я ж для своєї колекції свої рослини укорінені буду залишати на наступний рік. Ну, от бачите, яка буває ситуація, коли ми маємо надію на щось, сподіваємося на порядочність наших поставщиків, але не завжди буває так, як ми хочемо. Маємо те, що маємо. Ну, на цьому все. Я вам так розповіла, що змогла. Дуже довго до цього готувалася. І як надати вам правильну інформацію. Ну, але, ну, таке у нас вийшло. Ну, все, до побачення. Бажаю успіху в вирощуванні ваших квітів. І миру нам, і слава Україні!